Я всіх вітаю. Нещодавно під одним із моїх відео був коментар. Я б сказала, коментар прохання. Було прохання подивитися, чи вийде з окупації лівий берег Херсона, чи звільнять від окупації. Хай буде так. Тут неважливо, як скажеш, суть не міняється, правда? Я, і було ще питання, чи дивлюся я, чи роблю розклади на тему війни. Ніколи до цього раніше не робила. Скажу вам чесно, про війну. Коли мені потрапляються відео в Ютубі, я не буду там говорити, хто, сидять із таким серйозним видом, виглядом, от війна там в такому-то місці, такого-то числа. Ну воно ж нічого не збувається, понімаєте? Ну нічого ж не збувається. Це політика, і не хотілося б оцю грязь ворушити на таких каналах. Це канали про таро, про карти, це як відпочинок, релакс, це психологічні якісь моменти. Ну, аж ніяк не обговорення політичних якихось питань. Тому, так як прохання було, будь ласочка, я зроблю зараз розклад. Я не знаю, які вийдуть карти. Як хто дивиться мене постійно, той знає і помічає, що я не монтую свої відео. От, ну, пожалуйста, бачите. Я в Києві, вже тривога. Е, я свої відео не монтую. Отак, як воно вийшло, так і вийшло. Нічого не перебираю, не міняю карти, тобто все так, як є. Тому зараз подивимось по деяким питанням по Херсону. Одразу прошу вибачення за те, що я не буду називати якісь там конкретні дати, місяці, якщо щось не збудеться. Тобто я за такі серйозні питання якби не беру на себе відповідальність. Але прохання було, я подивлюся. Я знаю, що я сама, буває, дивлюсь такі розклади, знаєте, як заспокоюєшся на якийсь час. <clears throat> Тому ось так. І так, окупований лівий берег Херсону. Місто Херсон. Давайте почнемо з так. Місто Херсон. Що взагалі відбувається зараз у місті Херсон? Да? От, що стосується військових дій. Що ж там відбувається?
Значить, прекрасно жило собі місто, все було хорошо, і вдруг е, случився розкол. Ударила молния, карта башня. Хто часто дивиться Таро, той знає, що таке в класичній колоді карта башня. Це розкол. Розкол чогось цілого на дві частини. От, будь ласка, карти нам показали. Відбувся розкол, і зараз люди просто мріють, чекають, щоб це все об'єдналося. Але, ну, щоб повернулося назад, так як було до цього розколу. Але тут є такий момент, цікаві карти показують. Такий момент, що місто існує вже довго. Це вже три роки. Три роки розкол, правильно? Ну да. З осені двадцять другого року. І тому це настільки вже фундаментально, що місто вже і містяни вже, ну, знаєте, погане вираження для даного, для даної ситуації, але все ж таки, ніби так і треба. Ну, в поганому смислі цього слова, от розумієте мене? Тобто, лівий берег існує сам по собі, правий сам по собі. Тобто розколовся і розкол такий іменно конкретний. Тобто розкололось не просто місто, а люди, життя людей, інфраструктура, тобто все розкололось, на дві частини поділилось. Чи будуть спроби звільнити? Тому що, наскільки я знаю, я не сильна в цих питаннях, але наскільки я знаю, з військовими спілкувалася ще в минулому році, спроб таких не було, тому що там може полягти дуже багато людей. Чи будуть спроби звільнити лівий берег від окупації? Значить, дивіться, ми бачимо воду. Ми бачимо воду. І звільнення може відбутися тільки по воді. Тобто вода і всі дії повинні відбуватися у воді для того, щоб звільнити лівий берег. Так, і приєднати його до правого. І тут треба зробити такі маніпуляції, тут треба зробити стільки дій, треба настільки все продумати, спланувати. На сьогоднішній день наші військові, ну, понятно, що не солдати, а десь там, хто рішає ці всі вопроси, да? Поки що вони до цього не готові. Тобто і думали, і планували, і е, просчитували, скільки буде затрачено на цей, якби, На цей процес, да? Но тут на Бога уповати не получиться, тут треба чітко все спланувати і діяти отточено до минути, до секунди, до, до кожного шага. Дії повинні бути оточені. Но діло в тому, що е, прекрасно люди, які це все продумують, розуміють, що як би ти не спланував, ми ж не самі будемо участвувати в цьому процесі, є ще і противник, є наш ворог, і тому все може піти просто непредсказуемо. І дійшли до того висновку, що як ти не плануй, а воно може в будь-яку секунду повернутися геть в іншу сторону, і просто нічого не вийде. І всі зусилля будуть марними, розумієте? Тобто люди, які цим займаються, вони понімають прекрасно, що це дуже, дуже складна операція, дуже складна. От, бачите, і вийшла карта яка? Що а, ну от, неможливо управляти на сьогоднішній день цією ситуацією. Неможливо. От поки що стабільно отак, як воно є. Поки що так. Я ж кажу, що тут на Бога уповати не вийде. Тобто тут, понімаєте, є люди, які сидять там у верхах, і воєнну стратегію розуміють, військову, розуміють, як це все повинно відбуватися, і коли от те, що повинно відбуватися, і те, що може статися, коли це покласти на ваги, вони розуміють, що воно може все не получитися, просто не получиться. Тобто військовим шляхом звільнення не буде. Військовим шляхом, тобто шляхом бойових дій. Не буде, тому що тут треба тільки договарюватися. Карта переговорів, карта перемовин, карта компромісу. Понімаєте, вийшла. Тобто я навіть не очікувала і ніколи на такі питання не робила розклади. <clears throat> Інтуїтивно взяла ці дві колоди. От, і як от цікаво виходить, що тут стратегія військова може не спрацювати, будуть великі втрати, об'єднати не вийде, тобто операція провалиться, це все ілюзії можуть бути, так? І тут треба тільки домовлятися, не можна надіятися на свою якусь фізичну силу, на якісь знання тактик військових, да, і стратегій. Тут тільки перемови, перемовини, як правильно на українській, переговори, в общем. Іначе нічого не вийде. Потрібно, щоб одна із сторін пішла на компроміс. Ну, який компроміс, це ми вже розбирати не будемо. Но тут іначе нічого не вийде.
Тепер давайте ж подивимося, ми подивились військову, да, сторону, з військової сторони подивились, що тут нічого не буде. Військовим шляхом, тому що багато поляже хлопців і військових, і цивільних людей пострадає, ні за що. Правильно ж? От. Тільки переговори. Дипломатичні люди, ділові, повинні сідати за круглий стол і договарюватися. <clears throat> А тепер подивимося, чи буде спроба домовитись дипломатичним шляхом звільнити лівий берег Херсона від окупації. Чи буде така спроба? <clears throat> Чи хоч спробують вони? Значить, спроба буде, переговори на цю тему будуть. Но діло в тому, що нам диктують правила, нам диктують, а ми не хочемо своє втратити. І тому в перемовинах можуть зайти в тупи, в тупік, в глухий кут ті люди, які будуть от сидіти за столом і домовлятися. Тобто наша сторона знесилена, наша сторона не хоче втратити іще більше, да? А хоче отримати все. І тобто переговори будуть, і ми щось отримаємо все-таки. Тобто переговори не пройдуть. Я не можу сказати, що переговори на цю тему, от я тільки щодо Херсона, я більш нічого не беру. Тобто ви зверніть увагу, я говорю тільки про місто Херсон. От. Тобто перемовини іменно по цьому місту, вони будуть, будуть говорити, все обговорювати. І діло в тому, що ми не потеряємо місто Херсон. Вот що саме інтересне. Я не бачу, щоб ми його втратили. Хоча на початку переговорів наша сторона зневірена. Зневірена в тому, що вийде якось договоритися так, щоб правда була трохи і на нашій стороні. Понімаєте? Так. І що ж, як ітог? Ну, опять, бачите, зустріч, ділові зустрічі. Опять таки розговори, підписання, підписання якихось документів. І діло в тому, що сторона суперника, противника, який він нам суперник, він наш ворог, а, він неожиданне буде якесь предложення з тої сторони, зовсім неожиданне. І наша сторона буде думати. А подумати буде над чим, я вам скажу. Буде над чим. Значить, скоріш за все, як кажуть карти, я не последня інстанція, я не утверждаю, я не роблю прям стовідсотковий прогноз. І не кажу вам, ось побачите, ось побачите. Сохраняйте моє відео, записуйте дату. Ні.
Тобто по картам нам зроблять таку пропозицію, яку треба буде дуже добре обдумати і обговорити. Тобто вже в нашому колі, да? Внутрішньому. І потім буде відновлення, знову ж таки, цих перемовин, тобто дуже добре буде вивчена ця пропозиція. І будуть думати, чи можливо це прийняти, понімаєте? І, скоріш за все, що будуть все-таки варіанти. Варіант повернення лівого берега Херсону до правого, ну як правильно сказати, варіант об'єднання міста все-таки є. І шанс такий є. Іменно по цьому місту будуть говорити, іменно конкретно по Херсону. Так, як итог, що ж получиться в нас? Естественно, наша сторона буде е, видвигати свої якісь е, пропозиції, да? Е, все це буде происходить тако в нервном, в нервній такій обстановці, тому що обидві сторони сильні, ніхто не хоче йти на уступки і будуть шукати е, взаємно вигідний варіант. Взаємно вигідний варіант. Тобто якісь разногласия будуть, звісно, в цих вопросах, сумніви будуть в, в обох сторін, але, ой, але в итоге договоряться. І я так думаю, що все-таки, ну, не я думаю по картах, що лівий берег повернеться до України. Повернеться. Тому що, але там, знаєте, будуть такі якісь умови, що якоби місто об'єднається і буде повністю належати Україні, але з якимись там варіантами, чи обмін якоюсь продукцією буде відбуватися, чи, ну, от, чи якась дорога там проходить. Ну, тобто я не можу вам сказати точніше. Вот. Але якось так буде цікаво от зроблено, що він ніби місто об'єднається, але все рівно якось Росія буде втручатися в життя цього міста, в життя людей. Тобто люди будуть українцями в Україні, і Херсон буде вкупі, да, обидва берега. Ну от якось Росія все рівно буде присутня в житті і буде якось впливати. От якось так. <clears throat> Тобто все-таки договоряться, ну от щось, і от якийсь нюанс, понімаєте? Так як от ми бачимо, що тут буде якась пропозиція, наші будуть її детально изучать. Вот. І раз согласяться, значить, все-таки от щось таке буде. Може, якусь продукцію наші будуть давати. Ну, щось, щось придумають, понімаєте? Все одно тут, понімаєте, мова йде про те, що якийсь обмін. Лівий берег ми вам вертаємо, а ви нам щось буде, будете пожизненно з цього Херсона віддавати.
Вот. Поэтому от такий у мене получився розклад. От такий. Я буду вдячна за зворотній зв'язок, за відгуки. Можливо, хтось іще когось цікавить такого плану розклади, за якесь місто, якась ситуація. Ви пишіть, тому що, якщо чесно, кожен день робить розклади на, на тему, а що він думає, а що він буде робити, а що в нас буде, а що буде завтра, ну це дуже нудно. Тому мені легше по вашим проханням. Написали, зробіть такий розклад, я його зроблю. І вам цікаво, і корисно, і мені легше, понімаєте? Тому що тем ем, я аналізую от по, по переглядам і своїм, і інших тарологів. Що він думає, що він скаже, а коли проявиться. Ну, тобто одне й те саме, понімаєте? Треба, щоб цікаво було для всіх. Такі розклади також будуть, але, можливо, у когось є якісь особисті питання, будь ласка, звертайтесь, я буду робити по можливості такі розклади. Мені самій було цікаво, якщо чесно. І от коли це все закінчиться, буде про Херсон мова, я буду вже хвилюватися і думати, боже, я там таке наговорила, нарозказувала, такі карти показали, хоч би воно так все й було. От. Так що я вдячна всім за перегляди, буду вдячна за лайки, підписки, підтримку в коментарях. Бережіть себе, своє здоров'я і всього вам найкращого.